Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Довбенко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Василівна, Дубина Лариса Олексіївна, ви пам'ятаєте, минулої сесії Лариса Олексіївна приєдналась до нашої комісії. Семенок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Мундур Сирина Миколаївна, Логвиненко Лідія Григорівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт рішення, що виноситься на чергове засідання виконкому міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за даний проєкт? Порядок денний? Дякую. Прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Немає.
Немає. Якщо пропозицій немає, порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, проект рішення про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету містить низку трансфертів, які надаються з бюджетів різного рівня, а саме з обласного бюджету, з державного бюджету. Зокрема, відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот вісімдесят три про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бюджету міської територіальної громади надається інша субвенція з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради, яка спрямовується наступним чином. Збільшується дохідна частина загального фонду за відповідним кодом доходів бюджету, це інша субвенція з місцевого бюджету в сумі три тисячі гривень, свої кошти спрямував депутат Вдовенко Ігор Станіславович. За цільовим напрямком вони розподіляються по міській раді в сумі три тисячі гривень на передплату періодичного видання газета «Промінь» з подальшим розповсюдженням окремим категоріям громадян, а саме родинам військовослужбовців, людям похилого віку через ЦНАП та старостинські округи.
Також, відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, бюджету міської територіальної громади надається субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, а саме збільшується дохідна частина за відповідною кодом доходів бюджету на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень та виділяються додаткові бюджетні асигнування за загальним фондом для комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг за відповідною бюджетною програмою в сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень на оплату праці з нарахуваннями фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Згідно постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ятнадцять деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції на дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджету міської територіальної громади спрямовується освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі вісімнадцять мільйонів сімсот шість тисяч триста гривень. Збільшується відповідно дохідна частина за кодом доходів бюджету та збільшується асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції з подальшим розподілом на автономні заклади освіти згідно наказу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту для виплати заробітної плати з нарахуваннями педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у вересні-грудні у сумі вісімнадцять мільйонів сімсот шість тисяч триста гривень. На виконання пункту один рішення сорок третьої сесії восьмого скликання Сновської міської ради від четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісім сорок три дроб вісім Римська про передачу з бюджету Сновської міської територіальної громади субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у дві тисячі двадцять п'ятому році та поверненням коштів одержувачам у сумі дев'ять тисяч гривень внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників спеціального та загального фондів бюджету. А саме зменшити асигнування по бюджетній програмі субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів Це по спеціальному фонду на суму дев'ять тисяч гривень, зменшити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму дев'ять тисяч гривень та одночасно збільшити асигнування загального фонду по фінансовому відділу, е, а саме бюджетна програма «Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів» на суму дев'ять тисяч гривень. У зв'язку з виробничою необхідністю пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального фонду, а саме зменшити асигнування загального фонду по міській раді за бюджетною програмою заходи та роботи з територіальної оборони на суму сімсот тисяч гривень, одночасно збільшити асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту, по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму сімсот тисяч гривень, у тому числі для Сновського ліцею номер один на завершення ремонту та оздоблення STEM лабораторії в сумі двісті тисяч гривень, для Новоборовицького ліцею на поточний ремонт покрівлі частини будівлі закладу, пошкодженої внаслідок збройної військової агресії зі сторони Російської Федерації дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у сумі п'ятсот тисяч гривень. По комунальній установі «Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг» пропонується за рахунок зменшення асигнувань загального фонду по оплаті за продукти харчування в сумі дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок збільшити поточні видатки, а це оплата послуг крім комунальних на суму десять тисяч гривень та предм-, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Пропонується здійснити перерозподіл коштів спеціального фонду бюджету розвитку, а саме зменшити асигнування по міській раді за бюджетною програмою будівництва інших об'єктів комунальної власності по об'єкту бюджету розвитку модернізація ринкової площі в Сновській міської територіальної громади Чернігівської області співфінансування на суму двісті сорок тисяч гривень, збільшити асигнування одночасно по міській раді по утриманню на придбання основних засобів в сумі сорок тисяч гривень і збільшити асигнування по комунальному некомерційному підприємству Сновська центральна районна лікарня на суму двісті тисяч гривень для придбання холодильної камери для моргу. Ці кошти у нас надійшли на бюджеті розвитку, вони були заплановані у нас у бюджеті, тому у цілях економії загального фонду ми використаємо кошти спеціального фонду.
Здійснити перераз... Пропонується здійснити перерозподіл коштів спеціального та загального фонду бюджету в межах річних призначень, а саме зменшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді за бюджетною програмою будівництва об'єктів житлово-комунального господарства на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, у тому числі по об'єктам бюджету розвитку, реконструкція очисних споруд в місті Сновськ Чернігівської області, співфінансування на суму шістдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень дев'яносто дев'ять копійок та будівництво водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції та існуючої свердловини в місті Сновськ Корюківського району Чернігівської області співфінансування на суму вісімдесят три тисячі три гривни нуль одна копійка. Зменшити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму сто п'ятдесят тисяч гривень та одночасно збільшити асигнування загального фонду по міській раді за бюджетною програмою інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення на суму сто п'ятдесят тисяч гривень для виконання заходів програми безоплатного поховання та вшанування пам'яті загиблих, померлих військовослужбовців на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дякую за увагу. Пропоную проект рішення підтримати.
Є питання? А оце в мене питання двісті сорок тисяч по модернізації ринкової площі.
Ну, це я розказую, що це кошти у нас надійшли вже.
Мгм.
Цей проєкт по ринковій площі ще не починався у нас.
Ми перекидаємо на придбання камери.
І ми перекидаємо на більш нагальні потреби. Якщо буде необхідність забезпечити асигнуваннями цей проєкт, то ми вже тоді направимо інші кошти.
Зрозуміло. Субвенцію освітянську прораховували, це з вересень-жовтень десь закривається, да?
Ну, вересень-грудень вона дається.
Приблизно. Ну, зрозуміло.
Там вже змінився коефіцієнт, прораховувати буде управління освіти, вони ж розподіляють по автономним закладам, по власним закладам.
І окремо йде та субвенція, де то збільшується доплата дев'ять тисяч, ой, тисячу двісті було, а та окремо.
Та окремо, та окремо йде.
Самое главное, ну, самое хорошее, что в морг камер морозить холодильник поставил хоть. двести тысяч.
Зрозуміло. Це, на жаль, життєва необхідність.
Ну да, вообще там жуть.
Добре, якщо нема більше питань, хто за те, аби погодити даний проєкт рішення та рекомендувати прийняти на засіданні виконкому? Прошу голосувати. За. Дякую, прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного – це про розгляд листа К Н П Чернігівська обласна лікарня. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, ви е, до комісії мали змогу ознайомитися з цим листом, але ще раз скажу, що до нас надійшов лист від е, комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради, в якому зазначається, що цей заклад є найпотужнішим надкластерним закладом охорони здоров'я. В нього працює близько тисячі семисот співробітників. На сьогоднішній день лікарня має цілодобову високоспеціалізовану медичну допомогу.
Щорічно понад двадцять дві тисячі стаціонарних пацієнтів отримують екстрену, екстрену та планову допомогу, близько ста п'ятдесяти тисяч амбулаторних пацієнтів консультуються з лікарями лікарні. За рік виконується понад дванадцять тисяч оперативних втручань. За шість місяців двадцять п'ятого року двісті шістдесят дев'ять мешканців Сновської міської територіальної громади були проліковані в стаціонари, в стаціонарі лікарні. Також в своєму листі керівництво цього закладу зазначає, що визначена Національною служ-, Національною службою здоров'я вартість медичних послуг не покриває повну собівартість медичної послуги, а саме заробітну плату медичних працівників, харчування, вартість медикаментів та виробів медичного призначення. Тому вони звертаються до громад, в тому числі і до нашого громаду, з проханням фінансової підтримки, яка буде використана для надання медичної допомоги населенню Чернігівської області. Хочу зазначити, що Сновська міська територіальна громада має первинну і вторинну ланку медицини. Ми маємо і первинку, і вторинку. На жаль, на сьогоднішній день, Ліна Георгіївна мене поправить, ці дві наші лікарні, вони не забезпечені до кінця навчального року заробітною платою, ой, до кінця поточного року, говорили просто про освітян, до кінця поточного року заробітною платою та енергоносіями в зв'язку з недостатністю фінансів.
Ну, поточного. Поточного.
Зрозуміло. Члени комісії, яка того думка?
На сьогоднішній день ми не маємо такої можливості фінансово підтримати. Тому треба відтермінувати їхній лист.
Ну, наша комісія, як ніхто із інших комісій, розуміє, що у нас забезпечення десь на десять, може десять і чуть-чуть по всіх галузях е, нашої громади. Е, Наші лікарні, вони у нас у пріоритеті, але, на жаль, вони не забезпечені повністю. Е, Тим більше, що громада наша компенсує вартість енергоносіїв, це і тепло, і електроенергія, тому потребує завжди багато коштів. З великою повагою до роботи обласної лікарні розуміємо, що робота потрібна, але так в державі побудоване надання медичних послуг, що Національна служба здоров'я України повинна забезпечувати надкластерні лікарні всім необхідним. Думаю, якщо будемо мати кошти, які не треба буде спрямувати на відновлення нашої громади і після обстрілу, от на- наразі ми розглядали питання відбудови, ну, принаймні консервації Новоборовицької загальноосвітньої школи, тоді і надамо, <clears throat> якщо буде можливість, фінансову допомогу запитувачу. Тому хто за те, аби погодити наші з вами рекомендації та доручити секретарю міської ради Авдієвській Наталії Володимирівні підготувати відповідь К Н П Чернігівська обласна лікарня, прошу проголосувати. Дякую.
Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Є заяви, бажаючі виступити? Ні, немає. Дякую всім за роботу.